В Сумській єпархії є незвичайний храм. Він розташований на території Сумського національного аграрного університету. Тут моляться за студентів та викладачів, а пари, що вирішили побратися, вінчає духівник університету. Але це не єдине, чим він унікальний. Настоятель протоїрей Миколай Поліщук започаткував цікаву традицію у недільній школі. Дітей, що прийшли сьогодні, зустрічає круглий стіл з інтелектуальної телегри «Що, де, коли» та цікаві питання. Гравці займають свої місця, і починається гра. Як розповів протоїрей Миколай, сучасну молодь важко втримати на місці, але вікторина, гра, дозволяє заволодіти увагою дітей, щоб посіяти в юну душу зерна істини. Саме так «Зерно істини» називається інтелектуальний конкурс в Криму, на якому сумчани в минулому році посіли перше місце.
Мне здесь очень нравится. Я здесь нашла друзей, с которыми могу поговорить на разные темы, с которыми не могу поговорить с одноклассниками.
Когда мы ездили в Крым, с многими ребятами познакомились, которые также увлекаются игрой в православное «Что, где, когда», насчет основ православной культуры. Ну, это очень интересно, я думаю, это будет интересно каждому, кто хочет как-то себя развить, как-то узнать много больше о православной культуре.